Toyota Land Cruiser Prado, 150 кузов, 2011 рік, 200 тисяч пробіг. Подивіться, як виглядає двигун. Сухенький, все чітко. Також оброблена рама, він код читаємий. Базова комплектація, але дуже-дуже класний стан автомобіля, вся в рідній фарбі. Комплектація 2.7 бензин, газ встановлений, магнітолка встановлена, охайний збережений салон, інтер'єрчик не затертий, автомат тут працює. По машині жодних вкладень робити не потрібно. Навіть у 2025 році її обслужили на 20 тисяч гривень. Вся рівна по кузову. Машинка без нарікань, без вкладень. Кожен день стоїть у критому паркінгу. Наразі ціна 20 тисяч доларів. Біля капоту буде торг. Чекаємо всіх у гості. Автоправда біля метро Харківська.